Престиж за вчасний захист, вчасний врожай.
Доброго ранку, Україно! Триває наш двогодинний марафон «Країна онлайн». Впродовж цієї години дізнаємося все про годинники, як їх носити, як обирати і як вони впливають на імідж власника. Поговоримо про це з Олександром Шепою, директором галереї годинників. Доброго ранку, пане Олександре.
Доброе утро.
Дуже раді вас сьогодні бачити. Скажіть відверто, як ви сьогодні прокидалися? За будильником у мобільному, як це часто зараз буває, чи все ж таки за старим добрим механічним?
Я просыпаюсь каждое утро только по своим механическим часам. Хорошо наблюдать время только на хороших швейцарских часах.
Ви знаєте, про це ми сьогодні і поговоримо. А крім того, розкажемо про таке. Ексклюзивний годинник для видатних подій. Які шедеври можуть зробити наші годинникарі, покажемо о 7:40. Провісники весни – шпаки. Як змайструвати для них помешкання, розповість наш хазяїн у домі о 7:45. До речі, пане Олександре, от скажіть, а правда, що годинник впливає дуже сильно на ділову репутацію людини, якщо чоловік займається бізнесом чи чимось таким?
Безусловно, это доказано опытом.
Ну а на часі економічна інформація для ділових чоловіків. Ера бізнесу далі.
Повний спектр новин від розваг до економіки. Ми робимо новини для всіх.
Українці беруть у росіян кредит, щоб розрахуватися за їхнє ж блакитне паливо. Компанія «Нафтогаз» позичатиме кошти у «Газпромбанка» 2 мільярди доларів на 7 років. Нагадаємо, вітчизняний монополіст неодноразово заявляв, що цьогоріч скорочуватиме імпорт ресурсу з Росії. Сьогодні можуть парафувати угоду про асоціацію з ЄС, повідомили у МЗС. Нагадаємо, 13 березня представництво ЄС в нашій державі на своїй сторінці у Фейсбуці підтвердило, що парафування цього документу пройде у Брюсселі 30 березня. Не більше 50 гектарів у руки депутати хочуть обмежити кількість землі, яку можна взяти в оренду. Відповідний законопроект уже зареєстрували у парламенті. А все для того, аби не допустити тотальної концентрації ділянок у володінні. Мовляв, нині це активно роблять агрохолдинги. Вони монополізують наділи, втім, роботи селянам майже не дають. Той, у кого нині землі більше, ніж передбачає документ, буде змушений від частини орендованого відмовитись, причому уже з 1 січня 2013 року. Пенсійний фонд виплатив чорнобильцям зайві 4,5 мільйони гривень. Таких висновків дійшли у Державній фінансовій інспекції. Фахівці цього відомства виявили більше сотні випадків, коли гроші отримували особи, чиї документи про статус чорнобильців викликають великі сумніви. Окрім того, відомі випадки, коли пенсії призначались власникам недійсних посвідчень. За документами інспекції правоохоронці порушили 19 кримінальних справ.
Аналог Силіконової долини почнуть будувати цього року у Києві. Для інноваційного парку Bionic Hill вже виділили 150 гектарів землі. Він має стати містечком для науковців та бізнесменів, каже ініціатор проекту – девелоперська компанія UDP.
Это научный центр, это спортивно-оздоровительные объекты, торгово-развлекательные центры. То есть это все то, что необходимо для работы, для жизни, для образования, для личностного развития.
Завершення першої черги загальною площею у понад 100 тисяч квадратних метрів, що включає бізнес-центри та житлову нерухомість, запланували на 2014 рік. Орієнтовна загальна вартість проекту – мільярд доларів.
Я вважаю, що цей проект дуже реалістичний. Він дуже оптимістично, яскраво виглядає, а люди у нас за 20 років такого сірості і зневіри вже не дуже вірять яскравим картинкам, але насправді цей проект дуже реалістичний.
Загалом в Україні планують створити 10 таких індустріальних парків. Надійність і доступність – головні вимоги клієнтів до послуг банків. Ці критерії важливі під час визначення найкращих банків у системі. В останньому опитуванні 50 провідних банків банк «Хрещатик» став лідером у двох номінаціях – класичний депозит і обслуговування фізосіб.
Кращим депозитом є на стандартних умовах, які розміщуються на 12 місяців, відсотки виплачуються щомісячно, або можуть капіталізуватися, тобто додаватися до основної суми. Є можливість дострокового зняття. Додатково оформлюється інструмент для виплати коштів. Всі ці опції, які поліпшують умови обслуговування вкладу.
Класичні депозити, скарбничка із правом поповнення на будь-яку суму та оберіг із накопиченням та капіталізацією відсотків. Вони кращі і безпечні, бо рейтингова агенція «Кредит Рейтинг» п'ятий рік поспіль високо оцінює фінустанову за рівнем надійності вкладів.
Вивчалися, знову ж таки, умови вкладів і фінансові показники банку. Бралося до уваги кількість, знову ж таки, відділень, інфраструктура, можливість забезпечити своєчасні виплати, гарантування цих виплат.
Оцінку «Висока надійність» серед українських банків отримали всього 10 установ. Це означає, що імовірність виникнення проблем із своєчасним поверненням вкладів невелика. Оператор Фукусіми-1 знову звертається із проханням про гроші до уряду Японії. Керівництво компанії ТЕПКО просить 12 мільярдів доларів. Окрім цього, планує отримати ще понад 10 мільярдів із фонду допомоги постраждалим під час аварії, аби заплатити компенсації 160 тисячам людей. Ці кроки, за думкою агентства Bloomberg, можуть націоналізувати найбільшу у світі приватну енергетичну компанію.
検討してきたんですけれども。
Наше фінансове становище було вкрай важким, тому довелося звернутися по допомогу до держави. Однак для ТЕПКО важливо залишатися приватною. Ми будемо продовжувати реформувати компанії для розвитку приватного сектора.
У минулому році страхові фірми відмовилися продовжувати поліс для Фукусіми-1. Нагадаємо, аварія на японській АЕС сталася у березні 2011-го через землетрус та цунамі.
Повний спектр новин від розваг до економіки. Ми робимо новини для всіх.
Пане Олександре, отже, в продовження бізнесової теми давайте поговоримо. У жінок значно більше аксесуарів, які вони можуть дозволити собі носити. А що можна носити діловому чоловіку? Що дозволено йому не тільки етикетом, а й просто здоровим глуздом?
Самый главный аксессуар мужчины на сегодня – это часы. Дополнить можно запонками, ручкой, портмоне, портфелем, но все-таки часы являются главным аксессуаром мужчины на сегодня.
І все це повинно бути витримано в якомусь одному стилі, чи дозволяється, щоб, скажімо, ручка там, скажімо, не співпадала із запанками, а от годинник може бути зовсім інший?
Нет, это должно соответствовать стилю. Конечно, сейчас много людей могут себе позволить придумать свой личный стиль и, соответственно, подобрать себе и часы по стилю, и запонки, и ручку. Но часы должны всегда подчеркивать стиль настоящего делового человека.
Ну, годинник же може багато чого розказати і не тільки про статус людини, а й про характер. Як от можна охарактеризувати чоловіків, які люблять різні типи годинників?
На самом деле это вполне нормально, потому что много людей коллекционируют часы. И в их коллекции есть разноплановые часы, такие как спортивные часы с дополнительными функциями, классические часы. То есть человек подбирает себе часы под наряд каждое утро, выходя на работу, готовясь к рабочему дню.
Тобто ця практика, яка була у нас із радянських часів, коли годинник був один або, можливо, навіть два, який дістався на пам'ять від діда, скажімо, це вже пішло в минуле. Можна сьогодні дозволити собі багато варіантів для одного чоловіка.
Конечно. И я все-таки считаю, что человек, который коллекционирует часы, он на сегодня он является достаточно перспективным и респектабельным человеком. Часы – это предмет искусства. Их много быть не может.
Тоді і вкладати гроші тому можна, оце так наче як у витвори мистецтва.
Конечно, это инвестиция тоже. Это инвестиция в себя.
Дуже цікавий підхід. Давайте подивимося не тільки про те, як носити годинники, бо ми вже говорили про це. Давайте дізнаємося, як вони створюються. Наш ведучий програми «Країна онлайн» Костянтин Загородько готовий поділитися інформацією, як годинники створюються. Він вже на зв'язку. Костянтине?
Вітаю, студія. Доброго ранку, друзі. Це «Країна онлайн». Ми знаходимося на території українських годинникарів. Це Київський годинниковий завод, який, власне, виробляє єдиний в нашій державі наручні годинники.
Нас там чекає Анатолій Миколайович Барсуков, це технічний директор. Він нам і розповість, як саме робляться українські годинники. Доброго ранку, Анатолій Миколайович.
Добрый день.
В цьому місці, наскільки я розумію, ми побачимо підготовку комплектуючих для наступного складання українського годинника.
Да, проходите, пожалуйста. Проходите. Непосредственно перед началом сборочного процесса комплектующие должны пройти технический контроль на качество. К комплектующим предъявляются определенные требования. Корпуса, циферблаты, заводные головки мы получаем в странах Азии, а механизмы мы работаем только со швейцарскими.
А скажіть, Анатолій Миколайович, як закріплюється стрілка на оцих валах? Мені завжди було цікаво, як вона тримається там, чи вона якимось чином шплінтується, закручується, приклеюється.
Нет, она устанавливается методом натяга, то есть размеры, посадочные размеры на механизме и посадочные размеры на непосредственно стрелке, они максимально допустимы. Они так называемый натяг. Стрелки не устанавливаются ни при помощи винтов, специальными приспособлениями, пинцетом и пуансонами. Это общепринятая практика.
Такий от вигляд має одна з моделей, зібрана у цьому цеху. Це серійний годинник, хоча, як на мене, дуже гарний, і він може прикрасити руку, ну, такого серйозного українського чоловіка з солідним соціальним статусом. Зараз цей годинник надійде на ділянку технічного контролю, де його ретельно перевірять, як працює механізм, як вони зібрані. І, можливо, вони і повернуться назад, але от як нам каже Анатолій Миколайович, більшість цих годинників назад не повертається, тому що на етапі збирання вже існує жорстка система контролю за виробництвом.
Дякуємо, Костю. Наш ведучий Костянтин Загородько щойно торкнувся такої ювелірної, делікатної теми, як створюються такі вироби, як годинники. А от скажіть, скільки годинників, ну ми говорили, повинно бути багато у чоловіка, а скільки обов'язково потрібно мати годинників? От який норматив?
На сегодняшний день производители часов Могут сделать одни часы для вас на все случаи жизни.
Як можна поєднати в одному годиннику і спортивний, і класичний, і оригінальний варіант?
Элементарно сделать водонепроницаемым корпус, сделать усложнение второго часового пояса, и человек может спокойно путешествовать. Но при этом они будут выглядеть универсальными, полуклассическими, полуспортивными.
Але це, напевно, ну, захмарні ціни на такі годинники. Чи вони можуть бути, ну, як би мовити, адекватні до звичайної людини?
Человек может выбрать себе часы либо стальные, либо золотые. Соответственно, от этого и будет зависеть цена.
А, ну, в принципі, і ті, і ті будуть однаково універсальні, скажімо так.
Да, конечно, но от этого может немножко пострадать водонепроницаемость, но тем не менее в них можно будет плавать.
Ну, в принципі, з іншого боку, не кожного дня ми пірнаємо в ополонку до 3 метрів або ж до 10. Також.
Ну да, конечно, но когда человек едет на отдых, ему не обязательно менять часы. Он может в тех же часах поехать отдыхать, спокойно плавать.
Це дуже зручно. Давайте подивимося, ми підготували підбірку різних типів і стилів годинників і хотілося б почути ваш коментар, що і як треба носити. Давайте поглянемо. Отже, ось це варіант класичного годинника. Можна вважати його суто класичним? Чи тут є трохи авангарду, як вважаєте?
Здесь есть спортивная функция хронографа, которая делает эти часы все-таки наполовину спортивными.
Тобто це якраз той варіант універсального поєднання. А це ремінці різних кольорів. Скажіть, чи обов'язково воно має пасувати до ременя, який є на костюмі?
Да, все-таки должно быть все в тон, и светлый ремешок все-таки одевают, когда человек одевает светлый костюм, в основном летом.
Угу. А оце класичне з поєднанням спортивного, вже більше до спорту, так? Можна зі спортивним костюмом вдягти?
Да, конечно, но спортивные часы, соответственно, они являются для спорта, но нет понятия в часах противоударности. Разве что если это будут кварцевые часы.
Угу. Добре, давайте поглянемо тоді наступного разу ще, які варіанти годинників існують. Про це ми поговоримо, друзі, згодом, заінтригую вас на початку. Ну, а тим часом, якщо обирати годинника собі спортивного, скажіть, як не прогадати? Треба дивитися на те, скільки він відтримує в глибині, чи просто якось на зовнішній вигляд, чи на час, на що?
Обратитесь к профессионалам, и они вам подскажут.
Що ж, звертатися до професіоналів – це завжди, власне, влучна думка. Тим більше, якщо на часі новини. Тому ми повертаємося у студію вже незабаром, поговоримо про те, як обрати функціональний годинник і не переплатити.
Сьогодні в Брюсселі, як очікується, відбудеться церемонія парафування угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Голови переговорних делегацій, заступник міністра закордонних справ України Павло Клімкін та виконавчий директор Європейської служби зовнішньої діяльності з питань Росії, Східного партнерства та Західних Балкан Мирослав Лайчак мають завізувати більше ніж 1500 сторінок угоди. Раніше Верховна Рада ухвалила постанову, в якій закликала Євросоюз якнайшвидше підписати угоду про асоціацію.
Підвищити рівень безпеки береться столична підземка. Після пожежі, що сталася 2 тижні тому на станції Осокорки, експерти дослідили технічний стан всіх потенційно небезпечних систем метро. З'ясувалося, що 70% протипожежних датчиків технічно застаріли і підлягають негайній заміні. Ще одна нагальна проблема – просідання ґрунтів на лівобережних гілках метрополітену. Нині столичною підземкою щоденно користуються 1,5 мільйона людей. Під час Євро-2012 кількість пасажирів значно збільшиться. Встигнути до цього часу зробити хоча б косметичний ремонт навряд чи вдасться, кажуть фахівці, навіть за належного фінансування. 24-годинний загальнонаціональний страйк в Іспанії вилився в масові заворушення та сутички демонстрантів з поліцією. Під час безладів кілька людей дістали поранення, десятки були затримані правоохоронцями. Їх звинувачують у порушенні громадського порядку і спричиненні збитків муніципальній власності. У великих містах Іспанії майже паралізовано рух, не працює половина громадського транспорту. Вимоги страйкарів традиційні для сучасної Європи. Вони виступають проти скорочення бюджетних витрат та лібералізації трудового законодавства. Нині в Іспанії найвищий рівень безробіття в Євросоюзі – майже 23%. Недалеко від Іспанії відійшла Греція. Офіційний рівень безробіття в країні 20%. За підрахунками економістів, більшість населення країни нині вимушена жити на менш ніж 200 євро на місяць. У безкоштовних медичних центрах, які в країні побудували 2 роки тому для іммігрантів, нині 80% пацієнтів – громадяни Греції. Не цураються греки звертатися і до громадських кухонь, де раніше жебракам видавали безкоштовні харчі.
Я завжди була впевнена, що збудувала міцну сім'ю, але в наш дім прийшла біда. Моя дитина стала вживати наркотики. В родині почалось пекло. Добре, що ми вчасно про це дізнались, і тепер все позаду. Я щиро рада, що вдруге дала життя своїй дитині.
Снайпер. Перевір дитину, збережи родину. Тест на визначення факту вживання наркотиків в домашніх умовах.
Афала зменшує біль та спазм, полегшує сечовипускання, скорочує нічні позиви.
Ціна абсолютно розумна.
Афала – раціональне лікування аденоми простати.
Друзі, запрошую вас на мій день народження у Палац Україна.
Продукти дорожчають чи не щодня, а потім і зовсім зникають з прилавків. Це при тому, що Україна у трійці найперспективніших країн щодо нарощування обсягів виробництва аграрної продукції. І хліба у нас вдосталь. Але завозяться овочі, м'ясо та навіть сало. Кому ж дістануться українські чорноземи і хто на них господарюватиме? Невже байдуже?
Дивіться програму «Сільський час» на телеканалі «Ера» щонеділі о 7:35.
Партнер проекту – компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші.
Доброго ранку, друзі! Ви дивитеся спеціальний випуск програми «Доброго ранку, Україно!». Говоримо про годинники. Робимо це разом із Олександром Шепою, директором галереї годинників. І ще раз доброго ранку, пане Олександре.
Доброе утро.
Ми вже почали говорити про годинники, але ж з'являються мобільні телефони, а у декого навіть і не один, а багато. Чи не буде такого колись, що мобільні все ж таки будуть єдиним тим, по чому ми орієнтуємося у часі?
Я думаю, этого не произойдет, потому что мобильный никогда, наверное, не будет претендовать на статус лучшего аксессуара мужчины.
В принципі, ви вважаєте, що якщо в часі вони ще можуть змагатися, а як аксесуар, то мобільний ніколи не буде настільки яскравим?
Нет, и мобильные телефоны, они достаточно быстро меняются.
Ну, в принципі, так.
Люди меняют телефоны намного быстрее, чем часы, и они их не оставляют в коллекции, как часы.
Ну, в принципі, якщо ви маєте рацію, якщо колекціонувати мобільні, то дуже швидко вони будуть неактуальні.
Ну и не могу сказать, что мобильный телефон, он как бы безопасен для здоровья.
Ну, в цьому наші звичайні годинники, вони на 100% краще. Давайте подивимося на сучасні винаходи. Все ж таки, винахідники не зупиняються і поєднують те, що нам здається, поєднувати не можна, але вони змогли. Давайте подивимося. Ось це такий собі, скажімо, гібрид телефону та годинника. Ви бачите, що можна його приєднати до гарнітури, а ось це і так він виглядає в реальному такому своєму вимірі та розмірі. Трошки завеличкий, але все ж таки дуже універсальний. Як ви думаєте, ось у такого є майбутнє винаходу?
Ну, вы можете себе представить делового мужчину в таких часах?
Як він робить цей рух і розмовляє? Дуже цікаво уявити.
Я себе не могу этого представить, потому что деловой человек, сегодняшний бизнесмен, он очень активен, он посещает много мероприятий, он летает в другие страны, и ему необходимы часы, которые будут достойно представлять его. И я считаю, что швейцарские механические часы – это настоящий друг и товарищ, помощник сегодняшнего бизнесмена, политика, спортсмена.
Тобто серйозна людина такої, ну це якраз показник класу, в принципі. А якщо, ну давайте так у загальному годинники, в принципі, за скільки можна купити хороший, можливо, давайте різні варіанти розглянемо. А от звичайний хороший якісний годинник і швейцарський, який діапазон цін, можливо, або ж просто, ну, як його обрати правильно?
Кварцевые часы швейцарские можно купить примерно тысячу-полторы гривен. На хорошие механические часы они уже будут стоить гораздо выше. Это примерно 30-40 тысяч гривен. И вы знаете, есть случаи, когда часы стоят около миллиона долларов и больше.
Тобто людині не шкода витратити стільки, скільки можна було придбати, ну, не тільки машину, квартиру, а от просто один годинник.
Но я уже говорил, что часы все-таки являются главным аксессуаром, даже не автомобиль. Мужчины коллекционируют часы, и с каждым разом они покупают все дороже и дороже. Это, скажем так, даже здоровая болезнь.
Зупинитися неможливо.
Да, это предметы искусства на самом деле. Потому что на сегодняшний день есть часы, которые оснащены сложными механизмами репетира, турбийона.
Я навіть боюся запитати, що це таке.
Это очень сложные механизмы, при наличии которых часы возрастают в стоимости примерно на 100 тысяч долларов и выше.
Неймовірно. А на що треба звернути увагу, якщо хочу обрати собі звичайного годинничка, або ж хочу подарувати звичайного годинника, ну, такий, в принципі, такі обов'язкові показники якості годинника.
Но в первую очередь вам нужно знать стиль человека, круг общения, чтобы часы были востребованы, чтобы он их не положил и не оставил, и просто смотрел за ними, а носил, чтобы ему было приятно, чтобы каждый день человек наблюдал за временем на хороших, да, на хороших часах.
З радістю.
И ему было радостно.
Тобто, перше, це стиль.
Да, конечно, в первую очередь это стиль, активность человека.
Добре, обрали вже за стилем, за активністю. А от як відрізнити два годинника лежать у магазині, чи ну просто як їх відрізнити між собою? Там, можливо, пасок якось повинен виглядати певним чином, чи блищати вони повинні? На що звернути увагу?
Прежде всего, перед покупкой вас консультируют продавцы. И вы рассказываете им, передаете ту информацию, которой владеете. И продавец тогда уже вам может подсказать, какие часы лучше купить. Либо это часы на стальном браслете, либо это на каучуковом ремне, либо часы для человека классического на кожаном ремне.
А воно все однаково міцне чи щось більш практичне? Скажімо, шкіряний ремінь, він трошечки м'якіше, можливо, якось.
Конечно, он мягче, и всегда стальной браслет или каучуковый ремень, он будет прочнее и будет носиться и служить дольше.
Що ж, про те, як правильно подарувати годинника і зробити його особливим, давайте подивимося просто зараз. Костянтин Загородько далі.
Як нам Розповів щойно Анатолій Миколайович, у цьому місці наносять гравірування на деталі годинників. Ці годинники після такого гравірування стають іменними. Ми можемо зараз подивитися на цей весь процес. Зараз все відбувається з допомогою вже комп'ютерної техніки, і саме гравірування наноситься не так, як колись, вручну, майстрами з допомогою механічних інструментів, а з допомогою лазерного променя. Буквально зараз ми можемо це побачити.
Это один такой маркетинговый ход, который себя оправдывает.
Але, відповідно, і написи на таких годинниках можуть бути найрізноманітнішими і дуже смішними навіть.
Достойно.
Так. Що в межах моралі вам доводилося наносити те, що викликало усмішку, приміром, у вас?
Но <laughs> была такая интересная гравировка «Мусику от Пусика». Потом такая еще «Как странно встретились, как странно разошлись». Это есть такая.
Ну, фантазія не має меж. Зараз ми з Анатолієм Миколайовичем вирушимо в місце, де збираються годинники лімітованої серії і ексклюзивні годинники. Це є робоче місце Анатолія Миколайовича. Ми знову набридаємо йому сьогодні. Анатолій Миколайович збирає, як він нам розповів, корпоративну серію для прокуратури України.
Для данного заказа используется механизм хронограф на 25 рубиновых камнях, многофункциональный, с дополнительными устройствами, секундомером, календарным устройством, с дополнительным нанесением изображений, корпоративного изображения на циферблате и с гравировкой задней крышки.
А цей годинник, можливо, і не такий дорогий, як можна собі уявити, але він доволі таки якісний, він прослужить довго і, вочевидь, через деякий час він опиниться на руці одного з слідчих цієї дуже сурової організації. Ну, а ми поки попрощаємося з вами.
Дякуємо дуже, Костю. Ви ще не побачили, як виготовляють ось такі приємні написи на годинниках. А скажіть, якщо такий вже годинник маєш, отримав його, як за ним треба доглядати так, щоб ще й онукам можна було передати? Як ви за своїм годинником доглядаєте?
Нужно аккуратно обходиться часами. Механика – это очень Сложные механизмы, они собираются вручную, поэтому не бросать их, не оставлять их рядом с радиоприборами. Потому что, да, часы могут намагнититься.
Навіть так?
И обращаться в нужные сервисные центры, которые рекомендуют именно сами производители, либо продавцы, которые продают и консультируют. При продаже консультант должен дать полную консультацию, рекомендацию, куда обращаться, когда обращаться. Ну и также вы можете по телефону обратиться, и вам подскажут.
Ну, а які обов'язкові кроки? Що треба там, щоб його змастили? Ну, за чим треба слідкувати годиннику?
Да, существует профилактика. Часы сдаются на профилактику. Чистятся, по новой смазываются, и они как новые. Если нужно, можно отполировать часы, они будут как новые.
Ну, а скільки може взагалі прослужити, який вік швейцарського гарного годинника?
Не ограничен. Если часы попадают к хорошему хозяину, они будут служить долго и надежно. Главное, правильно с ними обращаться, вот и все.
А кому і як можна подарувати годинника? Бо дівчата, знаєте, кажуть, що то до розставання, чи все це неправда.
Нет, это неправда. Я думаю, что никто не откажется от хороших швейцарских часов с бриллиантами, ни одна девушка. Насколько я знаю, да, насколько я знаю, во Франции на первое причастие детям, мальчикам дарят часы.
Влучно сказано. А от можна подарувати шефу, керівнику годинника, чи це тільки можна там, ну, підлеглим краще, або ж співробітникам?
Я думаю, можно подарить шефу, но это должны быть очень дорогие часы, иначе он может неправильно понять.
Шефу якраз, напевно, найважче, краще співробітникам, колегам, так?
Да, конечно, я думаю, что любой человек обрадуется, когда ему подарят хорошие часы.
Важливо тільки правильно розрахувати та врахувати все.
Конечно, нужно обратиться в нужные точки, где реализуются такие часы.
Тобто купувати тільки в якісних, правильних, перевірених магазинах.
Да, соответственно, вы получите консультацию и гарантию. Это очень важно на самом деле, для механических часов это очень важно.
Дякую, пане Олександре, що допомагали нам сьогодні розбиратися у годинникових тонкощах. Сподіваюся, ваші годинники завжди будуть іти вірно. Дякую вам. З нами був Олександр Шепа, директор галереї годинників. Говорили про те, як обирати годинники, як доглядати за ними і як їх правильно дарувати. Як маєте цікаву справу і хочете запросити до себе в гості нашу країну онлайн, пишіть. Адреса на екрані. А ми рухаємося далі. Наш хазяїн в домі Олесь Чередниченко вже чекає на приліт шпаків. І готовий поділитися із вами, як же змайструвати шпаківню.